Я Степаненко Сергій, військовий, проходив службу у ДШВ. Звертався до свого командира з питань звільнення за сімейними обставинами. В зв'язку з наявністю у мами інвалідності другої групи. Відмову хоч і не отримав, але звільнений не був. Мене не звільняли. В подальшому мама, дізнавшись з інтернету, звернулась до центру правової допомоги та записалась на консультацію до Олександра Павловича, до юриста Олександра Павловича. На консультації після вивчення моєї проблеми було укладено договор на правову допомогу, та через декілька днів, а саме 10.06, мама отримала матеріали щодо мого звільнення, які були надіслані до керівництва моєї військової частини, та був звільнений. Звільнений 21.06.23 року. Роботою задоволений, рекомендую.